Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov. Я вже дуже давно причетний до всієї цієї гірської тусовки, походів, альпінізму, хайкінгів, трекінгів. На моєму каналі зібрано дуже багато відео з походів по всьому світу. Але саме сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом свого невеличкого оновлення, а саме отакого бюджетного ультралегкого намету Naturehike Cloud Up 1 Updated, тобто оновленої його версії. Ідея оновити намет прийшла мені ще минулого року, коли ми з друзями пішли на Тур де Монблан. І я зрозумів, що мій куплений 5 років тому намет, на той момент дуже і дуже непоганий, до речі, наразі вже дуже сильно програє тому, що було у моїх напарників, котрі оновлювались нещодавно. І зараз, збираючись похід по Словенії, я відразу вирішив оновитись по намету. І, до речі, каремату. Каремат теж від Naturehike, модель FC-10, але ми поглянемо на нього трошки пізніше. Як я обирав намет? Ну, по-перше, зараз я ходжу не дуже багато, максимум 3 рази на рік. І це не дуже складні треки. Тому щось супер дороге і супер надійне я не дивився. А навпаки шукав десь по низу ринку. І ось цей красень відразу впав мені в око. По-перше, мені дуже сподобалось поєднання кольорів. По-друге, те, що він є у одномісному виконанні. І це одномісне виконання, воно не супер тісне, тобто такий собі компроміс. І по-третє, його вага і розмір у наплічнику був дуже гарним за співвідношенням до його ціни. Де я купляв цей намет? Незважаючи на те, що я вже четвертий рік живу за кордоном, я все одно купляю спорядження в українських магазинах, що раджу робити всім, хто ходить зі мною. І найкраща ціна була в магазині AtlantMarket. Дуже швидка доставка, тому можу рекомендувати. І навіть поділитись промокодом на знижку на все спорядження там. Посилання на сам магазин і, звісно, промокод шукайте в описі до цього відео. Cloud Up 1 – це надлегкий намет професійного типу по мірках Naturehike. Він призначений для самостійних походів, кемпінгу та велотуризму. Вага в нього 1 кг 200 г за паспортом, і він комплектується нейлоновим тентом з силіконовим покриттям та водопроникністю 4000+. Конструкція його з переднім входом підвищує зручність використання внутрішнього простору, а вбудована основа та система алюмінієвих стійок забезпечує довговічність на мінливій місцевості і при сильному вітрі. З основних характеристик можна відмітити, що він надлегкий та компактний і, як я вже зазначив, вага його всього 1 кг 200 г, що ідеально підходить для трекінга. Тент – це водонепроникний силіконовий нейлон з проклеєними швами. Також у нього вітростійка система каркасу з алюмінієвого сплаву 7001. В цілому я б ще відзначив ефективне планування внутрішнього простору, тому що у нього все ж таки є вхідні двері та тамбур, котрі розширюють корисний простір. Також вентильована подвійна стінка, що зменшує конденсацію і підвищує комфорт в вологі або прохолодні погоди. В комплекті до намету також іде підложка, що додає захисту підлоги, подовжує термін служби намету і, звісно, продовжить термін служби вашого надувного каремату, якщо ви такий використовуєте. З відео, як я зняв гіперлапс, я думаю, достатньо важко оцінити на те, як швидко він встановлюється. Але я хочу зазначити, що я зараз встановлював його прям перший раз тут. От я просто розпакував його, прийшов сюди в ліс, щоб протестувати. Я ще не знав там деяких деталей, але, звісно, до цього в мене вже були різні намети. Тож, якщо ви ходите в походи і регулярно встановлюєте намети, знаєте про їх конструкції, що як там виглядає, то встановлення цього намету на релаксі займе у вас 2, максимум 3 хвилини. Тобто все дуже легко і зрозуміло. Хочу ще поділитися про відчуття самих матеріалів. Раніше, коли Naturehike тільки з'явився на ринку, до нього було багато питань, котрих в цілому зараз в мене вже немає. Якість матеріалів, як і у всіх в бюджетному і середньому ціновому сегменті. Не краще, не гірше. Все прошито якісно, гачки, розтяжки якісні, тент проклеєний гарно, все кріпиться чітко і надійно. Я відчуваю, що найближчі 3-4 роки він буде моїм постійним супутником у всіх подорожах з наметом. На надування каремата в мене пішло рівно 30 секунд, і як ви бачите, поміщується він сюди з хорошим таким запасом. Ще по боках залишиться, а і в ногах теж, залишиться місце для особистих речей. Зараз заліз всередину і хочу сказати, що про простір всередині він не відчувається таким маленьким, як він виглядає ззовні. Тобто місця тут абсолютно достатньо, я не відчуваю, що на мене щось тиснеть зверху. Навіть в порівнянні з моїм минулим наметом, котрий був 1,20 м шириною, він був 1 плюс, цей одиничка. Але така суперкомпромісна, я би сказав, бо тут ширина 1,10 м, в ногах ширина десь, напевно, 80. Висоту він такий, що я сиджу і головою теж не впираюся, на плечі мені нічого не тисне. Плюс залишається ще по боках місце для того, щоб розкласти речі свої якісь особисті. Плюс, звісно, тут ще є тамбур, котрий дозволить в дощову погоду нормально там розкласти речі, щось собі приготувати, там смачну каву на джетбойлі. Тобто я хочу сказати, що я навіть трошки здивований, що така малеча всередині така непогано простора. Ще додам пару слів про каремат, котрий ви, звісно, вже теж бачили в кадрі. Це теж Naturehike, модель FC-10. І це теж моя обновка на цей рік. До цього в мене був терморест, котрий був в 2 рази більший і в 2 рази важчий. Звісно, напевно, він трошки тепліший, але з огляду на треки, котрі я зараз ходжу, цей терморест – це прям знахідка для мене, тобто на літні походи він достатньо товстий, він достатньо м'який, я вже на ньому трошки полежав. Тут от такий ґрунт з гілочками, з камінчиками, не дуже рівний, але взагалі не відчувається. І тим паче ще за моїм промокодом на AtlantMarket на нього супер гарна ціна. Тож для тих, хто шукає собі оновлення спорядження, рекомендаціон. Ще раз хочу подякувати їм за швидку доставку і гарний сервіс. Ще раз хочу нагадати, що у опису до відео ви зможете знайти промокод на знижку на всі товари на цьому магазині. І якщо у вас залишились запитання після відео, питайте в коментарях, буду відповідати. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо на зв'язку і до зустрічі на стежці.